Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного доброго настрою. І, як завжди, дякую, що ви є. Доплела шматочки. Так, ну дивіться, це дзвіночки будуть. Ось їхня схема. Плела я небагато, ну, але шматочки доплела. Так, доплела я. Так, шматочок тут я доплела. Так. Ось оцей великий шматочок я доплела, виплела, доплела, виплела. І ось тут шматочок маленький також я виплела. Зараз ще загортається. Ну, ось така краса виходить. 10-й номер ниточки. І плету своїм тоненьким гачком. Так, ось так. Так, ну далі я буду підніматися вгору отак. Далі буде цікавіше, тому що тут уже буде видно надалі дзвіночок. Так, може трішечки цих буде видно дзвіночків. Ну, ось надалі так. Схемка гарна. Малюнок іде повними клітиночками, але, бачите, завдяки пустим клітиночкам формується, ну, ось вся ось ця композиція така. Далі буде цікавіше. Я вас люблю. Пока-пока.